Я сама приголомшливість, я дію на нерви, мій блиск, моя рідна ментальність, я на ньому роблю кар'єру. Я сама приголомшливість, я дію на нерви, мій блиск, моя рідна ментальність, я на ньому роблю кар'єру.
Ви спитаєте, як потрапити на Атлас Вікенд, цього сам не знаючи і не плануючи. А я вам скажу, отримати дзвіночок від менеджера. Буквально з таким текстом. Бусь, треба помощь, треба, щоб ти нарядився в костюмчик, репетиція завтра. Що я зробив? Согласився. Погнали! Одна GRISANA! Рокерський бенд Леді Гаги. Shallow і Абракадабра. З якої години ви тут?
З 10-ї.
А яка зараз?
А вже п'ята.
Ладно, я трошечки приукрасила, з 10:30 я.
Да.
Ну, такі от репетиції на Атлас, а ви думали?
Ты самая пиздатая, блядь.
Ваш фідбек.
Фідбек? Я помираю від щастя і втоми.
Хороший фідбек. Ваш фідбек.
Помогите мне.
Она була зайобана.
Я чуть-чуть.
Але красотка.
Я не спала вже скільки місяць.
Ти що, гониш?
Тому да. Ми вчора вночі робили бекдропи. Понімаєте, я не спала, дороблювали мінусовки. От у нас сьогодні номери дороблюються прямо в останній день перед Атласом. От такий двіж. Але завтра буде повний.
Як ви зрозуміли, більше місяця репетицій пройшло не зря. Більше 10 пісень буде на Атласі, та номер був підготовлений до кожної з них. Я вже мовчу про кількість задіяних людей. До речі, про це, що маю робити тут я? Ну, окрім як займаєтеся херньою. Ребята, мене оточили рижі люди. Мне идет? Я знаю, мне идет. Я мав ще одну задачку – бути в костюмі на цьому номері. Але що робити, якщо костюм буде вже на самому концерті? Правильно, імпровізувати, девочки.
Обратили внимание? Что это такое? Фу, что это? Уходим, неинтересно.
Ну нарешті, давайте я закрию свою хліборезку і немножечко дам часу послухати інших. Богиня. Ваші відчуття від цього дня?
Помогите мне.
Знаєте що? Хочу сказати, що організація таких заходів і шоу, ну, це дуже-дуже важко і відіймає дуже багато часу.
Це цього варто, але ж зібрати стільки толпи і народу — це ж треш. Ви знаєте, скільки я прописую таймінгів? Ви знаєте, що я ночами не сплю? Треба навіть прописати таймінг Ярику, і я це зробила вже. Він отримав шикарний таймінг. Результат того вартий. Я думаю, що ви кайфанете на Атласі. І наступного року ми вже будемо на головній сцені.
На годиннику 7 ранку. В 7 утра вставати ви как бы любите. Я вообще 100 років не вставав в 7 ранку. Тому якщо кожен артист встає в 7 ранку кожен день, я б, конечно, сказав вам, девочки, не для всіх ця праця. Що ми зараз робимо? Я маю їхати на саундчек. Наша задача — выжить, в принципе, пропоймать вайбик, показать вам, что и как делается. Дай бог вийде. И, конечно же, не заснуть. Простите. Одягнений я буду отак от. Не знаю, мені здається, ця рубашка під кінець дня просто буде вся мокра від мого прекрасного водянистого пота. Думаю, фігануть отакий галстук. Буду такий lollipop vibe. Сейчас я попшикаю, щоб, ну, если вже й воняло, то не от меня. И будем показывать вам закулисье виступу Атлас Вікенду. Поэтому я отлучаюсь. Переходик в лобик.
Я прийшов вовремя. Заеб начинается через 5 минут.
А зайоб таки почався. В цьому костюмі не те, що проблемка була в потливом мальчике. Проблема була в тому, що на сцену піднятися з цими лапіщами було просто нереально, ребята. Тому сумно вам чи ні, але виступ зі мною ми були вимушені перенести. Але хто я такий, щоб не показати вам все рівно цей чудовий виступ до кінця? Ну що ж, дивіться, любіться і наслаждайтесь, любі мої, і не завідуйте. Ваш Мішка.
Ну, это было, девочки и мальчики. Лучший в мире концерт. Лучший в мире концерт.
Я не можу дихати, ну вона була ікона. Я бігала, знімала і пісялась.
Скажи быстро свої відчуття.
Ярик, це було неймовірно, просто love you, bitch, love you.
Подивіться на цей салат. Тупо.
Об'єми бачимо? Чисто на один зубик.
Почулось Надін зубик.
Я так і сказала.
Зубик Наді Дорофеєвої. Коротше, ми прийшли в заклад, де, ну, величезні порції, і ми не можемо вам не порадити його. Зараз ми покажемо, наскільки тут смачно. Потім ми підемо за сешечку. По традиції, скупіться на 500 гривень, да? Девочки, сейчас ми покажемо вам шніцель. Тупо як рука моя. Боже, я себе як Кацурін. Богами поціловане м'ясо. Запіхаємо ротик. Вони йшли на победу. Сьогодні завозик. А якщо завозик, це що? Якщо завозик, то завезли нас. Ну сьогодні завоз, сьогодні дуже дорогі ціни. Наша ціль за 500 гривень десь взяти щось більш-менш сексапільне. Покажу галічок. Господи, в мене вдома і то більше сексу. Секонд-хенд ще не бачив такої футболки. Угадайте, хто це?
Майорова тім работает.
Майора.
Майора.
Майора. Майорова, спасибо тебе за футболку. С ней только сюда. Дашунька лучше. Все, мы нашли.
Гавайи.
Це не просто Гаваї. Це Midnight Sun. Але у нас є щось получше. Ми беремо просто парні луки на Новий год. Літом.
Літом.
Я, до речі, скажу, що я візьму цю футболку. У вас багато оригінальних Кока-Кол?
Кока-кола.
Я вибачаюсь.
Хотіла Кока-колу?
Де я буду це носити? Нігде.
Ночнушечку. Ну тут що, хрестики на сисечку і пошли, да?
О, да вона вообще создана для секса.
Так, хопа, і знайти баланс в житті.
Мала баланс між картошкою і бургером. Ну, я не можу це не приміряти. Почем помідори? А огурчики? Боже, а це яке наслаждение. Райдужная ця сказочка. Зачем тобі це все, когда ты хочешь быть единорогом? Ребятки, мы нашли то, что вы никогда не думали, мы найдем.
Я не знаю, що це сказати.
Она работала доярочкой.
<laughs> Да.
Ну, я такий пивоварчик.
Да, це секс. Артур?
Артем. Чи Антон? <laughs> Пишіть в коментарях.
Не-не-не. Вот она работала доярочка в Житомирі.
Слухай, ти знаєш, що тебе вже хейтять всі? І Житомир, і доярки.
Не можу вибрати одне із двох, ребята. Скажи, що мені більше подобається?
Охотники, берегитесь, сафари начинается. Юнга, ты что тут забыл, мальчик? На абордаж. Blackpink in your area.
Мені сказала моя клієнтка, що я похожа на лісу. Щоб мене ще согрівало літом, да?
Ну це просто Магіта, ти, конечно, вибрала три сосочка собі таких. Як тобі?
Pretty пальчик, але мені горлышко завелике. Чого то?
А мені вообще сексі.
А ну, ще раз.
Тупо реально воно. <laughs> Вона приймала аборти.
Натянула борти їх поїхала. Ой, ну це там.
Ко мне к тебе. Куда бежишь? Куда? Якось воно не очень.
Але, знаєш, по-стрейтовськи.
Да.
Богом клянусь, я могла би застігнути її повністю, але так як в мене ногтики.
Вона, якщо чесно, твого цвета прям.
Дуже по-стрейтовськи.
Але по-стрейтовськи, да, опять же. Такий просто колір даже.
Це типа батя на рибалочку, знаєш, типа такий вайбик, типа. Секс примірочний, недорого. Без реєстрації онлайн.
Не вистачає. На тютюрника.
Хіра собі, мені подобається. Ну скажіть в коментарях, як вам такі секси. Як знаєш, це як стружка від карандаша.
Ну, извините, ну Кока-кола.
Извините. Я вам скажу так, мені здається, що ця рубашка пахне кока-колою. Нюхнеш?
О боже мій.
Кубик Рубик. По факту я поміряв дві речі, але це мені не дуже якось. І то, і то. О, ну це поки що саме лучше. Это оно прям. Пум-пум-пум. Зовут.
Это вообще-то мое.
Все?
Мое, мое. Он был внимательный.
Ты это снимаешь?
Я секс.
Ну это вообще
Ярик.
полная чигенварика. Бус. Это для тебя, тебе, точка просто. Повариха.
Diamonds like I'm Ain't pushing out his
Ту-ту.
Ту-ту-ту-ту-ту.
telly bite a rock. Hey yo, I been on, bitch you been con.
Тому
Bentley tints on, Fendi prints on. I
пахне, до речі, сиклями, но мені нормальок.
mean I been storm, X-Men been formed. He keep on dialing Nicki like the Prince song. I been on, bitch you been con. Bentley tints.